З тими, хто його знав, хоч раз стикався, і завжди от згадують тільки як дуже хорошу людину, дійсно, що приємно було з ним спілкуватися там. Ну, якісь побутові навіть питання вирішувалися. Якісь працівники, там, хто з ним працював, якісь зварники, там, що формували скульптури, там, що згадували дуже як людину, що з ними приємно було дуже мати справу. Хоча я маю сказати, що у нього, от те, що він був, займав такі керівні посади, досить такі в спілці художників був головою і ректором академії, у нього такі деякі питання він ставить так досить жорстко. Каже, або так, або як хочеш. Кучу скульпторів, хоча я маю сказати, що я знаю досить, от вони як, ну, досить відомі в Києві, в Україні, це багато його учнів. Його знають школу, от мій теж друг і, ну, закінчив теж майстерню Василя Захаровича, так він бачив роботу, він в Москві був, і одразу пізнали, що це, ну, школа київська, і пізнали навіть, що Бородая школа, тобто вона досить таки відома. Відрізняється, ну, пластикою своєю, вирішенням формальним. Читає без окулярів вільно, іноді скажеться, що щось став погано бачити. Хоча б без окулярів 90 на другому віці читати це серйозно.